Українська армія відбиває штурми росіян по всій лінії фронту, тоді як ворожа втратила вже мільйон загиблими і пораненими. Ну а королівські пінгвіни зникають. Чому, будемо розбиратися просто зараз. Вітаю, друзі! Це ТСН Онлайн. Я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Понад мільйон знищених ворогів до Дня Росії. Рекордні втрати живої сили окупантів. Цією святковою статистикою поділився Генеральний штаб українського війська. На сьогодні 1 340 000 особин втратило вороже військо від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Понад 1000 окупантів українські воїни знищили за минулу добу. Також знищено 10 933 танки, 22 786 бойових броньованих машин, понад 29 тисяч артилерійських систем противника, 1413 систем реактивної артилерії, 1184 системи ППО, а ще знешкоджено 40 435 безпілотників тактичного рівня та 3337 крилатих ракет. На сьогодні збито вже 416 російських літаків та 337 гелікоптерів, ну і більше не курсують морем 28 кораблів та катерів і одна субмарина. 63 російських безпілотника сьогодні атакували Україну. 49 із них вдалося знешкодити, 28 збили, 21 посадили за допомогою ребів. Росія атакувала нашу країну шахедами і безпілотниками-імітаторами з різних типів з Курська, Орла, Міллерово, Приморсько-Ахтарська та мису Чауда із тимчасово окупованого Криму. Під удар потрапили Харківська, Донецька і Одеська області. Попри значну кількість збитих дронів, є влучання та падіння уламків від збитих БПЛА. 17 людей постраждали у Харкові через чергову атаку росіян. Серед потерпілих четверо дітей. У ніч проти 12 червня під ударами опинилися три райони міста. У Салтівському дрон влучив у багатоповерхівку, пошкоджено понад 10 авто. У Шевченківському районі уламки посікли дві школи, дитсадок і житлові будинки, а у Слобідському зруйновано магазин. Загалом зафіксовано 12 ударів шахедів, один дрон впав, але не вибухнув. Рятувальники і комунальники досі ліквідовують наслідки.
Три дуже серйозних влучання біля житлових будинків. Крім цього, розтрощена крамниця, постраждало три райони, різні райони міста Харкова. І дійсно, якщо взяти розльот, відстань, то вона дуже велика.
Із самого ранку російські дрони полюють на людей на Херсонщині. Поранення отримали чоловік на зупинці у Херсоні і жінка з Антонівки. Загалом за добу постраждали 14 людей. У тяжкому стані 11-річний хлопчик, якого ворожий дрон атакував у Білозерці. У Херсоні поранені два працівники комунального підприємства. Через пошкодження об'єкта критичної інфраструктури в місті перебої з електрикою та водою. Двоє загиблих на Донеччині, ще шестеро людей дістали поранення. Ворог обстрілював Покровськ, Мирноград, Краматорськ та Костянтинівку. У Родинському росіяни поцілили по інфраструктурному об'єкту та адмінбудівлі. 5 будинків зруйновані у Сіверську. Двоє людей постраждали на Запоріжжі унаслідок удару ворожих FPV-дронів по селу Малокатеринівка. Загалом росіяни гатили по 16 населених пунктах, зо 20 приватних та багатоквартирних будинків потрощено. У Куп'янську на Харківщині керована бомба ФАБ 1500 пошкодила житлові будинки. Поранена місцева жінка. Поблизу села Довгеньке внаслідок атаки дрона загинув рятувальник. Ще двоє працівників ДСНС госпіталізовані. У селі Зарічне поранень зазнав чоловік. І другу ніч поспіль ворог атакує Вилково на Одещині. Цього разу росіяни поцілили по складу очерета та обладнанню для його обробки. Вогонь знищив два комбайни та вантажівку. Постраждали і багатоквартирні будинки поруч. Рятувальники дістали з-під завалів тіла ще двох загиблих у Харкові. Пошукові роботи на зруйнованому підприємстві тривають вже шосту добу. Воно постраждало вночі 7 червня після масованої російської атаки на місто. Руйнувань зазнали 4 будівлі підприємства, де у момент обстрілу були працівники. Під завалами, за інформацією міськради, опинилися шестеро. Перші тіла загиблих рятувальники знайшли 10 червня. Це були жінки віком від 46 до 50 років. За попередніми даними, під завалами може залишатися іще одна людина. Попри загрозу повторних обвалів, рятувальники працюють цілодобово. 220 штурмів росіян за добу і усі відбиті українськими воїнами. Ворожа армія нахабно лізе фактично по всій лінії фронту, найактивніше без змін на Покровському напрямку. Там понад 6 десятків спроб прорвати лінію оборони. Не менш потужно атакують росіяни території на Новопавлівському, Торецькому, Курському та Лиманському відтинках. Щодня на цих напрямках наші захисники відтискають загарбників у більше ніж 20 боях. Окупанти не втрачають надії і лізуть у штурми ще й поблизу Торецька, Куп'янська і Краматорська. А ще із неба ворог атакує Запоріжжя і Харківщину, а це десятки населених пунктів, де живуть цивільні люди.
Українські військові натомість нищать авіацією російські бази та техніку. За минулу добу сили оборони уразили 10 районів, де збираються ворожі особини, і 5, де базується їхнє управління, а ще до десятка артилерійської зброї, засобів ППО та 3 склади боєприпасів. До слова, Генштаб звітує і про знищення двох важливих об'єктів загарбників, а от які, можливо, розкажуть згодом. Нова бавовна на Росії. Українські бійці уразили технопарк «Рєзоніт» у Зубово Московської області. На підприємстві лунали вибухи, наслідки ще уточнюють, повідомляють у Генштабі. Це важливий об'єкт військово-промислового комплексу країни-агресорки. Плати, виготовлені на «Резоніті», інтегрують в системи управління польотом, навігації, наведення і передачі даних, зокрема в ракети «Іскандер», «Калібр», Х-101, дрони «Орлан-10», «Ланцет», «Куб», а також у блоки наведення артилерійських систем. Усе це країна-агресорка постійно застосовує у війні проти України. Міністр оборони Німеччини сьогодні прибув до Києва, щоб обговорити подальшу допомогу Україні. Одразу по прибуттю Борис Пісторіус засудив посилені російські авіаудари по Україні, які назвав надзвичайно жорстокими і загрозливими. Ударами передусім по цивільному населенню Москва показує, що не зацікавлена у мирному діалозі. На це наголосив Пісторіус. Візит Міноборони Німеччини відбувається на тлі оприлюднення скандального документу під назвою «Маніфест». Його підписала сотня німецьких політиків і діячів із соціал-демократичної партії про переговори з Росією та припинення розміщення в Німеччині американських ракет середньої дальності. Канцлер Мерц його різко відкинув. Пісторіус заявив, що автори цього документу заперечують наявну реальність.
Inch of Ukrainian territory they kept defending their country and their freedom.
Держсекретар Сполучених Штатів привітав громадян держави-агресорки із Днем Росії. Марко Рубіо висловив сподівання на конструктивну взаємодію із Москвою у зусиллях щодо досягнення миру у війні з Україною і заявив, цитую, «Мир посприяє більш взаємовигідним відносинам між нашими державами». Напередодні ж американському міністрові оборони Пітові Гегсету поставили низку незручних питань про Україну на засіданні підкомітету Сенату із Збройних сил.
But answers a series of questions. One,
Причому зробили це свої ж сенатори, республіканці.
Russia's weakness.
Мітч МакКоннелл, зокрема, застеріг його від поблажливості до Росії у спробах припинити російсько-українську війну, бо це призведе до втрати демократичних союзників.
Which side is sheep Peace in that conflict. Ultimately, peace serves our national interests. We don't want a headline at the end of this.
А Ліндсі Грем заявив, що на Україні Путін не зупиниться.
Democrat, Republican, as long as they can do the job?
У відповідь на слова Гегсета, мовляв, буде видно.
Yes, sir. Okay, all right.
І нагадаю, адміністрація Трампа не виділила Україні ані долара військової допомоги після приходу до влади, але в межах пакетів, ухвалених попередньою адміністрацією, зброя продовжує надходити.
Israel believes, quite understandably, that it is an existential More people join the military now than any time in recent memory, right? Yes, sir. And moving their way towards something that would look a lot like a nuclear.
І що ви про це привітання країні-агресорці від держсекретаря Сполучених Штатів думаєте? Не стримуйте себе у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Звісно, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн.
Понад 100 кілограмів бурштину вилучили на Рівненщині. За цінами чорного ринку це близько 2 мільйонів гривень. Самовільно облаштований цех виявили правоохоронці у Вараському районі. Троє чоловіків, за даними поліції, скуповували сирець різних фракцій без відповідних документів. Хто продавав камінь, з'ясовує зараз слідство. У цеху бурштин обробляли та збували за кордон. Зараз вирішують питання про оголошення підозри фігурантам та арешт їхнього майна. Їм може загрожувати до 3 років позбавлення волі. Причетних до злочину встановлюють. Зняли купол та розібрали церкву. Скандал довкола храму 18 століття спалахнув на Рівненщині. Історики та архітектори приголомшені. Кажуть, її треба було не руйнувати, а зберегти і реставрувати. У селі ж, де церкву демонтували, твердять, вона згнила і відновленню не підлягала. Хто правий, кореспондентка ТСН Анна Махно розповість.
Жителі села Забороль сердиті на науковців,
А як розкидали, тоді знайшли церкву, тоді знайшли винних. Люди добрі, схаменіться.
а науковці приголомшені вчинком селян.
Шок! Як можна пам'ятку архітектури, навіть якщо людина не дуже розбирається в історії, як можна зруйнувати такий сакральний об'єкт?
Скандал спалахнув у цьому селі, коли люди власноруч розібрали храм 18 століття. Розголосу ця історія набула після посту фахівця Центру вивчення спадщини. Про знесення храму він дізнався випадково.
Облицювання вікон і навіть сам купол над церквою, він був унікальний для нашого регіону.
Як ця церква виглядала в минулі часи, яка була її архітектурна композиція.
Доктор архітектури, професор Петро Ричков показує, яким колись був цей храм. Близько 10 років тому його обклали пластиком, а тим часом ця будова є у каталозі дерев'яних церков Рівненщини.
Дерев'яні, які будувались, ну майже всі. На Волині,
Вона вже і зсередини, і зверху була оббита, щоб тримати ті дошки, щоб вони не завалилися.
Храм розібрали, бо старий і ледь тримався, кажуть у селі.
Цю церкву вже і покійника занести то було дуже страшно. Тому що згнила, згнила геть.
Оці всі вікна, вони всі пішли на перекос. Все було трухляве. Ми і так переживали, хоч би нам коли-небудь нас не накрило.
Селяни кажуть, на цьому місці вже давно хотіли збудувати нову церкву, тож у сільраді знесення старого храму погодили.
Ми брали довідку, що це є не спадщина архітектури. Сказати, що зробили якусь наругу над святинею, я це абсолютно заперечую.
Кажуть, погоджували із єпархією, і з управлінням культури. В останньому підтверджують, храм офіційно.
Не є об'єктом пам'яткою культурної спадщини.
Офіційно в переліку пам'яток церкви дійсно не було, кажуть науковці, але за всіма архітектурними ознаками мала б бути.
який містить якісь такі факти, да? Ну, сам факт, що вона появилася, ця пам'ятка в каталозі, це вже є факт її визнання.
Але в управлінні культури кажуть, щоб об'єкт офіційно став пам'яткою, науковцям треба було б підтвердити це документами.
Взагалі на адресу управління культури офіційно Не надходило.
Я знаю, що точно подавалися паспорти на цю церкву як нововиявлену пам'ятку. Ці паспорти вміють властивість пропадати. Є Воля Гумелецька біля Львова. І зараз там реставрується такий самий точно храм.
Це він про церкву Пресвятої Трійці на Львівщині. Вона теж 18 століття. Її визнано пам'яткою архітектури національного значення.
І її ніхто не реставрував післявоєнний час. Стан церкви був такий, що можна було дивитися на оточуючу природу зі середини церкви, були такі шпари.
Це говорить про нашу ідентичність і зберігання наших традицій.
Бачите, яке? Що там можна було реставрувати? А як у купол цей було обшито бляхами, як замки зняли, посипалось прямо порохно.
На Рівненщині церкву назад уже не зібрати. На її місці готуються зводити нову. Щоб уникнути таких випадків у подальшому, науковці пропонують змінити підпорядкування подібних унікальних об'єктів.
Тернополяни вирішили забрати музеї і пам'ятки під опіку управління архітектури. Бо архітектори більше розуміються в архітектурі, чим працівники відділу культури. Може, в них щось складеться, <clears throat> але в ідеалі це треба було реформувати і забрати повноваження в управління культури в окреме підпорядкування.
Законність демонтажу церкви у Заборолі нині перевіряє поліція. Селяни ж на служіння поки планують ходити до тимчасово зведеної будівлі. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН, 1+1.
Королівські пінгвіни на межі виживання. В Антарктиді різко скоротилася популяція цих птахів. І вже наприкінці століття вони можуть зникнути повністю. Лише за останні 15 років популяція імператорських пінгвінів в Антарктиді скоротилася майже на чверть. Причина – глобальне потепління, яке змінює їхнє крижане середовище існування. Підвищення температури стоншує і дестабілізує лід під лапками пінгвінів у тих місцях, де вони розмножуються. Останніми роками деякі колонії втратили всіх своїх пташенят через те, що лід під ними проломився і дитинчата опинилися у морі ще до того, як стали достатньо дорослими, тож не могли впоратися із крижаним океаном. Найбільше вчених непокоїть швидкість, з якою зникають королівські пінгвіни. За 50-70 років цих птахів можна буде побачити лише на картинках, прогнозують вони. І це усе, що встигаємо розповісти на цю мить. Залишайтеся з нами, щоб завжди бути в курсі актуальних подій. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск ТСН Онлайн. Тож побачимося о 14-й.